Чи стикалися ви з такою ситуацією, коли ви сидите у колі друзів або навіть у колі родичів і кажете їм: я хочу стати програмістом, я хочу змінити своє життя, хочу розвиватися, заробляти багато грошей. На вас дивиться як на дурня і кажуть: боже, ти програміст, типу, come on, типу, ну що ти таке думаєш? Там програмістів вже дуже-дуже багато, програмістам там вони і бідні роботу собі знайти не можуть. Щоб там програмістом стати, ти повинен бути там суперрозумним якимось генієм, а ти там подивись, хто є, ти там повинен математику знати, а ти там два плюс два зробити не можеш. От такі речі я в свій час чув дуже багато. Слава Богу, не від родичів, але були люди в моєму оточенні, які так само мене зупиняли. Але, слава Богу, я вирішив все ж таки обрати програмування і розвиватися в цьому напрямку. І за п'ять-шість років я дійшов до позиції senior розробника. І зараз я хочу поділитися своїм шляхом, в принципі, своєю історією, через що я проходив, як я навчався, як я потім розвивався, для того, щоб хтось з вас знайшов у цьому себе, побачив проблеми, з якими ви також стикалися, і зрозуміли, що це нормально, всі через це проходять, чи просто певний етап. Але це не якась конкретна інструкція до дій. Я робив багато помилок, повірте мені. І це просто історія, на базі якої ви можете надихатися і навчатися. Тож, давайте почнемо. І, в принципі, початок всієї цієї історії, він почався ще у школі. Я вчився у класній школі, це була гімназія, але мовна. В нас був типу англійська, німецька мова, і якогось там сильного уклону на математику або там на інші науки в нас не було. Я добре знав математику, мені вона подобалась, але про програмування я нічого не чув. І от в класі в дев'ятому, напевно, це мені п'ятнадцять років було, мені друг сказав, що він хоче стати або програмістом, або криміналістом. Я такий: цікаво, програмування. Я в перший раз замислився, в принципі, за цей напрямок. Почав дивитися, думаю, ну да, це така цікава річ, як всі з нас, більшість програмістів, точніше, ми думаємо, ну програмування — це там сайти робити. Я думаю, ну потрібно подивитись, вивчати. Я поділився цією думкою з своїм е, другом, і він такий: блін, е, я теж думав про це, е, це вже інший друг, якщо що. І він через якийсь час знайшов і скинув мені курс. Каже: дивись, тут хлопці роблять безкоштовний курс, вони там набирають тестову групу якусь по версії сайту, це ейч ті ем ел, сі ес ес. І можна потрапити. Я туди записався, мене взяли, я почав активно вивчатись. Мені прям, ну, мені, мені дуже подобалось, ми почали щось робити. Друг, до речі, одразу злився, тому що це, це вже не його історія була, він там іншому почав розвивати. От. А мене прям затягнуло. Я почав щось писати, вивчав там ейч ті ем ел, сі ес ес. Я думав, що це є програмування, хоча як же я помилявся, коли е, став вже справді програмістом. І я почав робити якісь сайти, і мене це прям куражило дуже сильно. Я прям на там уроках інформатики щось сидів, писав, там мене викладач постійно е, до себе запро-, запрошував, щоб я міг пописати, повчитися.
Але була яка проблема? Перша проблема, ну це був дев'ятий клас, і я не знав потім, як далі розвиватися. Курс там закінчився, там декілька місяців було там бази, і я там щось там навчився H T M L, C S S, але дуже прості якісь речі. Далі вони таки подумали, там, давайте вам J S дадим, ну, типу дамо, але потім вони вирішили, що окей, не будемо ми з цим е- маятись, і все, йдіть там, робіть, що хотіть, е- шукайте роботу, кажуть, ви там пропонуйте і за безкоштовно, і що я таки на ентузіазмі, думаю, да. Почав шукати роботу, але хто дасть роботу п'ятнадцятирічному школяру, який каже, типу, я буду працювати за безкоштовно. Мені навіть одні ем, роботодавці дзвонили, казали такі, а це там правильно написано, типу, ви безкоштовно хочете навчати, е, працювати? Я такий, да. Ну, ніхто вже ж мені офер не дав. І далі як розвиватися, я взагалі не розумів. Я не розумів, що таке мова програмування, я не розумів, які є мови програмування, типу C плюс плюс, Pascal і так далі. І головна проблема була в моїй школі, це те, що ми абсолютно ніяк не вивчали програмування у, на інформатиці. У нас взагалі інформатики як такової не було ніколи, хоча вона повинна була бути за розкладом. Ми нічого там не вивчали. І навіть оту банальну базу на Паскалі з основ програмування мені б вже прям дуже сильно була, ну, корисна ця інформація, яку, на жаль, викладачі нам не давали. І тому до одинадцятого класу я більше ніяк не контактував з програмуванням. Там два роки змарнував, там підготовлювався до З Н О і так далі. Але головне рішення в цьому було, що я все ж таки не залишав ідею стати програмістом, я розумів, що це мені цікаво. І попри те, що я не знав, що куди вчити, я постійно щось шукав. Я знаходив якісь івенти. Я навіть там, от пам'ятаю, там п'ятнадцять-шістнадцять років було, я оцих друзів зібрав, які, два, які також думали стати програмістом. Кажу, там якась конференція, поїхали. Ми поїхали в паб, там була якась дійсно конференція по програмуванню, там якийсь чувак щось розповідав, ми там були наймолодші люди, і причому ми нічого не знали, там собралися, типу, зібралися всі програмісти і ми. І я постійно такі якісь можливості шукав, знаходив щось там просто в контексті. Я, я намагався, в принципі, дізнатися щось про цю індустрію, але максимум, що я зміг дізнатися, це те, що ем, люди там можуть заробляти дві тисячі доларів. І я такий, вау, дві тисячі доларів. А потім дізнався, що одразу ти будеш заробляти там триста баксів. В мене просто знесло голову. І думаю, ти що, триста баксів – це дуже великі гроші. На той момент, а вже ж, типу, я не заробляв взагалі там майже нічого, тільки там підробляв, роздаючи а, листовки або ще щось. І триста доларів була дійсно великі гроші. Потім почалося літо, я вступив до е, Харківського національного університету радіоелектроніки на computer science, на програмну інженерію, а вивчати вже програмування, тому що я був впевнений, що мені це подобається. Там сайтики робив, там навіть для школи мені колись просили там робити сайти, ну вже ж за безкоштовно. І я вступив до університету, думаю, потрібно якось підготуватися перед тим, як йти в університет. І я працював тоді менеджером з продажів, і коли була там вільна годинка, я сидів, читав там книжку з C плюс плюс, намагався за книжкою розібратися щось, але це було надзвичайно важко, тому що, по-перше, C плюс плюс дуже важка мова програмування. По-друге, я на початку взагалі не розумів цих концепцій. Я думаю, що таке змінна, куди, навіщо тут щось додавати, там навіщо там якась зірочка, тут нема зірочки, що це взагалі, там мені потрібно писати, скільки тут буде елементів. Коротше, багато складних речей, які я просто, ну, ніяк не міг зрозуміти. Тому я закинув цю ідею і просто чекав вже Етапу, коли я прийду в університет і буду навчатись. Вступивши в університет, я вперше зрозумів, що я буду пасти задніх, тому що через те, що я не мав якогось бекграунду у програмуванні, який мені надавали там у школі або будь-де, то більше половини людей на потоці, а там було сто тридцять людей, вони вже знали програмування, вони або курси проходили, або в школі вивчали. Там було в нас перші там п'ять або три най, ну, типу, перші призери Всеукраїнської олімпіади з програмування на моєму потоці. Я розумів, що конкуренція буде висока, а в мене такий є невеличкий, знаєте, синдром відмінника, я завжди хочу бути найкращим, і я не розумів, що з цим робити. Тому я почав екстремально швидко і багато вивчати. Я прийшов в університет, по-перше, я трошки розчарувався, тому що я думав, ну мене будуть багато навчати, а мені просто сказали, що ну дивіться, там тридцять відсотків ми вам даємо, сімдесят відсотків ви вивчаєте вдома. Я такий, ну окей, в принципі, стратегія нормальна, але я трошки здивувався. І тому я навчався в університеті, приходив додому і багато, багато, багато вивчав програмування, тому що люди, вони вже проходили ці теми, їм набагато легше. А я приходив там на практичне заняття, я дивлюся, як половина моєї групи, вони спокійно вирішують задачу, а я сиджу як, ну, як, як дурак, я взагалі не розумію, що, що відбувається, як вони вирішують. Я дивлюсь на них, кажу, ну як так, я ж, типу, я ж ніби розумна людина, думаю, чому я не розумію нічого? А все через те, що просто не було досвіду. І півроку я їх наздоганяв. Через півроку я вже дійшов до такого рівня, що я плюс-мінус з ними всіми йшов у рівень, навіть трошки більше. Я вивчив там JavaScript на як основу програмування з предмету і далі почав заглиблюватись у C плюс плюс саме для того, щоб займатися олімпіадним програмуванням, цим спортивним програмуванням, тому що мене це затягнуло, мені це стало цікаво, там алгоритми і так далі, тому подібне. Я активно вивчав, розвивався, розвивався. Там на другому семестрі ми вивчали вже C-Sharp. Я думав, блін, C-Sharp класна мова програмування, як і більшість людей на потоці, все тепер C-Sharp. Ми будемо працювати C-Sharp розробником, тому що це перша там серйозна мова програмування, яку нам в університеті, в принципі, давали. Але, слава Богу, я її не вибрав, тому що зараз вона мені не подобається, ну і потім через це я, в принципі, з неї пішов. Але ми вивчали C-Sharp, після першого курсу я такий сиджу і думаю, а як взагалі там, коли роботу шукати, що куди, тому що взагалі не зрозуміло, я ніби там вже рік провчився, а результат такий, що його важко уявити, як ми його використовуємо на роботі. Але потім пройшло, е, типу, ну, почалося літо, я почав якісь замовлення там десь щось шукати, ми з друзями навіть там свою невеличку ай ті-компанію створили, знаходили замовлення, почали щось робити, робити, робити. І в той момент я такий, о, є така штука, як Python. І думаю, цікаво, почав вивчати Python для вебу, і в мене вже почало створюватися розуміння того, як взагалі на цьому програмуванні, ну, типу, як, як якісь реальні задачі з програмування взагалі можна вирішувати цьому, завдяки цьому Python. Далі я продовжив навчатися в університеті, ну, я вже так мало туди ходив, але там здавав певні ем, предмети, які потрібні були, і в нас був навіть відбір до якоїсь там дуже закритої групи, там п'ятнадцять людей з усіх взагалі там другокурсників е, з університету Відбирали для там поглиблених алгоритмів. І через те, що я спортивним програмуванням займався з друзями олімпіадним, я в цю групу пройшов, там відбір був якраз таки для олімпіадників, і півроку ще понавчався в цій поглибленій групі, але зрозумів, що це також не для мене, це прям overhead, ну типу супер там складно було, багато потрібно було часу витрачати. Я таки вже розумів, що я знаю, що мені зробити А Б Ц для того, щоб піти працювати і заробляти перші гроші. І я почав виконувати різні задачі, там знаходити замовник, там зробив там інтернет-магазин на Python, якісь там ще там веб-аплікухи на Python, якісь там скрипти почав робити, якусь невеличку роботу, за яку я почав отримувати свої перші гроші, і можна сказати, що через ці взагалі всі роботи я собі сформував якесь невеличке портфоліо і досвід. А по суті, це були там по сарафанці якихось ми там знайом... знаходили там людей або на фрілансі е, замовленнями, або там друзям якимось знайомим, там за триста гривень робив якийсь проект, а потім його просто упакував як досвід роботи, який мені потім якраз таки пригодився. Далі почав шукати активно роботу в компанії вже, і я почав розсилати, я подивився, по-перше, думаю, блін, сто тридцять вакансій на P H P, чотири вакансії на Python. Що я почав робити? А вже ж я почав е, вчити P H P. І провчив я P H P десь тижні два, мені він настільки не сподобався, що я думаю, ні, ну, ну його нафіг той P H P, я не хочу з ним ніякої справи мати. І я пам'ятаю, це той був такий період, коли ми там щось працюємо, якісь там задачки робимо, е, там по проєкту я тоді вже з'їхав від батьків, ми з другом знімали вже квартиру, і причому в мене спочатку були гроші, тому що в мене там були пабліки В К, потім їх там В К забанили, а в мене всі були вони українські, і тому резону їх тримати вже не було, в мене не було грошей, потрібно було щось робити, десь шукати, тому там побідствував декілька місяців, прям дуже сильно, і зрозумів, що окей, ми не, ну, ми не можемо вже там розвивати свою компанію, потрібно реально йти шукати роботу. P H P мені не сподобався, я думаю, я буду йти на Python, фіг з ним, там чотири вакансії, я там щось якось придумаю. Я почав розсилати абсолютно на всі. З однієї мені відповіли, сказали, от там тобі тестове зроби. Я почав робити тестове, я його завалив, тому що я не розумів взагалі, як на той момент робити тестові завдання. А на іншу мене запросили одразу на співбесіду. Я прийшов на співбесіду, розказав, все класно, красиво, тому що ну базу я мав, я розумів, що таке там M V C, якісь прості речі, плюс там був якийсь там досвід, і англійську там не вимагали, а в мене був pre-intermediate. Я в університеті там англійську взагалі там майже не знав, я говорити навіть не міг. Я міг просто читати переводи, ну типу перекладати. І там в університеті там один раз на тиждень у нас були там заняття, і раз на місяць я просто читав там дві-три сторінки тексту і перекладав, і хоч якусь лексику отримав. Але все одно там не вимагали англійської, круто, класно, я прийшов, я їм дуже сподобався. І вони мені одразу запропонували зарплатню шістсот доларів. Причому вони мені питають, скільки ти хочеш? Я так, триста баксів. Ну, скільки я там зазвичай пам'ятаю, потрібно, повинні заробляти люди, які тільки приходять. Вони пишуть, буде шістсот заробляти. І я просто додому такий щасливий. Я думаю, боже, шістсот доларів, це ж які гроші величезні для хлопця, який тільки що отримав вісімсот гривень стипендію. І потім я вже почав працювати у цій своїй першій компанії. На першій роботі для мене було прям супер кайфово. Я прийшов, красивий офіс, робоче місце, і я як такий юнак, який тільки поринає в цей світ ай ті, був прям з палаючими очима, думаю, зараз все вивчу. Але проблема була у тому, що основний стек технологій, на якому писали на цьому проєкті, він був не те, щоб застарілий, а його просто ніхто не використовував. Це там якийсь фреймворк, який мало хто використовував, Поверх нього ще наробили багато змін, і через це там ця система, я не знаю, їй там вже років п'ять було, десять, і через це потрібно було, по суті, з нуля вивчати абсолютно всі інструменти, якими користуються на цій роботі. І з одного боку це було цікаво, тому що одразу щось нове, не те, що я, в принципі, вивчав або щось робив. А з іншого боку, це не зовсім релевантна стек технологій, і через це це не супер корисно, можливо, було. Але мені було байдуже, тому що я отримав зарплатню, я розвивався, думав, круто, я, типу, отримав класну зарплатню, працюю в ай ті-компанії, і все це, це все, що мені було потрібно. Я почав е, навчатися. Перший десь місяць-два було таке адаптування від людини, яка навчається, до людини, яка починає працювати. Тобто я постійно там свого там тімліда пінгував, типу, а що це, що як, а як це робити, що в якийсь момент мені просто написали: Влад, давай ти якось повчишся самостійній роботі. А я ж просто не розумів, як правильно підходити до задачі, як, яке там е, якусь питання я бачив, я одразу йшов писав. Але мене навчили цьому вирішувати задачі вже самому. Типу, бачу помилку, я спочатку загуглю, покопаюся, якщо там десь годинку я не можу з нею впоратись, тоді я можу за порадою йти. І в такому режимі я там попрацював півроку, і перші півроку було, знаєте, навіть я розвивався по більшій частині не технічно, я просто намагався аналізувати, який саме процес розвитку в компанії був, і у мене особисто, то там я більше розвивався, по-перше, там, ну, з якихось софт-скілів, по-друге, я розвивався у такому питанні, як читання чужого коду. Я реально півроку, я, ну, типу, сильно технічно там технології, з якими ми працювали, я прям глибоко в них не копався, тому що я ще джуніор, я не розумів, там для мене читати документацію якусь страшну, це було прям щось, щось супер страшне, тим паче, що в мене ще англійська була там pre-intermediate, і там читати було важкувато. І я просто розбивався, розбирався у чужому коді, намагався навчитися, як вирішувати якусь проблему, просто читаючи код. Там вже не важливо, там, на якому фреймворку це пишеться, ти, в принципі, читаєш код, розумієш логіку, що куди йде, там якусь е, ланцюжок, який можеш пробудувати, звідки там якийсь е, там, запит йде, і де тобі потрібно щось змінити, щоб отримати результат, який тобі потрібен, і все. Яка була ситуація далі? Далі, через півроку, я зрозумів, що я більше нічого нового не навчаюсь. Я вже базові речі, які тут на проєкті я маю, роблю, я вже, в принципі, знаю. Якісь більш складні задачі мені не дають, там, по типу там, розібратися з докером або там Celery і так далі. Там тімлід всі складні задачі брав на себе, тому що він там понабирав багато джунів і навчав їх. І тому дуже важко було в рамках цієї, цього проєкту якось розвиватися. В компанії не було інших проєктів. І я паралельно десь робив там ще ті проєкти, які там робив під час навчання, десь щось там також там на фрілансі намагався щось отримати, просто, просто вивчав паралельно е, ті технології, які були актуальні, в принципі, за цим напрямком. Це там Django, е, вивчав там, в принципі, баз даних, намагався якось паралельно розвиватися, тому що ти розумієш, поки ти джуніор, доки ти там не став там senior розробником суперкрутим і багато грошей отримаєш, тобі, ну, потрібно зростати і потрібно навчатися. Я розумів, чим швидше це буду робити, тим буде для мене краще. І через деякий час, там, я не знаю, може там дев'ять місяців пройшло, в мене зарплата зростала, це було круто, але я відчував проблеми, що зарплата зростає через те, що я більше поглиблено заходжу в цей проект, я розбираюся в ньому, тому так, це нормальна ціна за мої скіли. Але якщо ми беремо по ринку, в мене не вистачало тих скілів, які би я отримав, працюючи на інших проектах, типу там, знову ж таки, той же Docker, A W S і так далі, тих технологій, яких не було. І через це на ринку, там в інших компаніях мені було б важко, наприклад, перейти. Я почав шукати іншу роботу, щоб розвиватися якось скіловно, тому що в мене був пріоритет – це розвиток до позиції senior. І я пішов на співбесіди. Пішов на три співбесіди, завалив три співбесіди і повернувся назад. Ну, як повернувся, я не, я не, не йшов з компанії, я просто продовжу далі працювати, таки думаю, мені потрібно ще готуватися. Якщо я три співбесіди завалив, то це не окей. І це, як завжди, затягується. І це затягнулося ще на рік, ну тобто півтора роки в сумі я попрацював в цій компанії. Потім вийшло так, що мені вже було не цікаво там працювати. Мені давали, давали типу, погані задачі, які мені не цікаві, я їх погано виконував, тому що мені було не цікаво це робити, вони якісь там супервеликі, там на декілька тижнів їх робити. Коротше, ми це мусолили, мусолили, і потім з цією компанією ми розійшлися. І я пішов далі в іншу компанію і пішов проходити співбесіди більш активно. Після цього я пройшов одну співбесіду, другу, третю, я не знаю, десь сім-десять, можливо, співбесід я пройшов. І перші там дві-три я завалив, а потім почав отримати офер. Один офер, другий, третій. І я почав вже відчувати, що е, я спеціаліст, якого хочуть. І я почав обирати, яка саме компанія мене цікавить більше і в якій компанії я хочу більше розвиватися. Я дивився, який проект там, який там стек технологій, яка команда в першу чергу, ну і а вже ж типу на зарплатню дивився. І тому на той момент я обрав компанію, яка мені там платила десь тисячу шістсот доларів, мені запропонували. І там були проекти якраз таки там на Django, тобто класний стек технологій, і проект цікавий, замовник там зі Сполучених Штатів, є інші Python-розробники в компанії, це що для мене було критично. І я таки думаю, окей, все, я там з позиції там Strong Junior, там, ну, до мідла ще до, до тих пір не дійшов, тому що ще був зеленуватий. І через півтора року от я пішов з цієї компанії, влаштувався в наступну. У другій компанії я нарешті зміг заімпрувати свою англійську, тому що мені там час від часу потрібно було розмовляти там з замовником англійською, з командою. Для мене було це було прям вкрай важко, і перші моменти я е, після кожного зізвона перепрошував там е, текстом у Slack, тому що я просто не розумів нічого. Але там був крутий проєкт, якраз таки зі стеком технологій, який мені подобається. Це був Django, там був A W S, там були всі оці моменти, яких мені не вистачало на попередніх проєктах, і я дуже сильно почав якраз таки в стеку розвиватися. І паралельно я розумів, що окей, я там ще на позиції там middle вже там дійшов умовно, там вже там зарплатню підвищили, я вже по скілам став набагато кращий спеціаліст, вже там на деяких, на, на, на більшості проєктів я взагалі там як самостійний розробник виступав. І це якраз таки, ну, в принципі, критерій middle розробника. І потім я розумів, що мені потрібно якось там далі розвиватися. Я пам'ятаю, по-перше, до речі, забув про як я до мідла, в принципі, дійшов. Це У моменті, коли ти перестаєш вивчати просто там, ну, робити, щоб зробити, ем, код писати, я почав читати книгу, тому що важливо для middle розробника це не просто вміти написати якийсь код або проєкт, а це розуміти, як він влаштований, розуміти, як це ефективніше зробити. Тому я там читав певні книжки, які прям поглиблений Python вивчали, якісь концепції глобальні і так далі, які якраз таки вимагають від middle розробників. На тому проєкті я продовжив так розвиватися, я читав, там дивився різні там підходи і так далі. На проєкті там робив, робив, робив. Там був один проєкт, другий, третій, четвертий. Вони всі були плюс-мінус схожі, але тим не менш. І у цій компанії я потім дійшов до такого моменту, що я там вже був, можна сказати, там, ну, там, strong, типу впевнений middle, і там вже я не бачив розвитку. Тобто це там пройшов, може, рік, може, знову півтора роки, і я не розумів, а як мені там далі йти. Я не можу вивчати новий стек технологій на роботі, проекти мені не дають. Мені взагалі там пересадили, мені сказали, там, пиши тепер на Node.js, хоча я Python-розробник. Мені це вже ж не сподобалось, я розумівся вже вектор розвитку е, свого замовника, що він там хоче повністю там переходити проекти там на J S, тому що він там понабирав JavaScript розробників, мені це якось не імпонувало. І я почав просто шукати інші якісь роботи, на інші вакансії подаватися. І у той момент це було вже набагато легше, тому що людині, яка вже там middle розробник, три роки досвіду, я вже був бажаним кусочком, таким шматочком, який хочуть всі компанії. І тому я отримував майже кожного співбесіду офер, мені могли відмовляти лише через мою англійську, тому що на той момент вона все ще не була навіть на рівні intermediate, мені все ще було важко розмовляти, тому що не було багато саме досвіду. Але потім я знайшов компанію, яка ідеально підходила для того, щоб вирісти до якогось певного рівня, тому що вона, це була outstaff компанія, вони мені могли давати постійно різні проекти, величезні команди, різні команди, і я з дуже великим спектром технологій би працював. І я вже ж туди пішов, типу вони мені там пропонували зарплатню там дві з половиною тисячі доларів, це було менше навіть, ніж мені пропонували інші компанії, але я туди пішов виключно за розвиток. І це була прям суперправильна стратегія, тому що через рік, це був вже двадцять перший рік, ем, бум програмування I T, в принципі, в цілому у світі через ковід. І я, так як в мене було оточення програмістів, я зрозумів, що ну, можна просити грошей більше, причому не, не просто більше, а значно більше. Наприклад, там, отримуючи там дві-три тисячі доларів, можна просто ікс два зробити у моменті. І як це зробити? Я вже тоді був типу middle to senior розробник, і я почав там якось далі розвиватися, підтягувати свої там system design скіли і багато інших різних напрямків, і почав активно проходити співбесіди на senior розробника в інші компанії. І там першу я там завалив, як це часто буває, там другу вже там отримав один офер, там на чотири з половиною тисячі доларів, потім на чотири дев'ятсот в іншу компанію офер, потім на п'ять сто третю компанію. В фіналі мені там пропонують п'ять з половиною тисяч в ще одну компанію, і реально я дивлюся, що з кожним офером мені все більше і більше грошей пропонується. Я просто зрозумів свою цінність, і це так, в принципі, відбувається. Ви ходите на співбесіди в інші компанії, по-перше, розуміти свій поточний рівень, ваші взагалі скіли, які у вас є, і, в принципі, розуміти, як зараз на ринку ситуація і скільки вам готові платити. І я потім прийшов до своєї компанії, ну, мені вона Я розумів, що я там дійсно можу класно розвиватися. І я прийшов і кажу: ну, мені класно з вами працювати, реально, але ну ви розумієте, типу, тут я отримую три, а тут мені там п'ять з половиною пропонують. І вийшло так, що я домовився якраз таки з ними і почав отримувати вже там шість тисяч доларів на позиції senior розробника. Мене почали продавати на зовсім інші проекти, мені почали додавати якісь там задачі більше такі менеджментовські всередині компанії, які я почав виконувати. І я вже став повноцінним senior розробником і далі вже розвивався у цьому напрямку. Ну а там вже історії були набагато краще, коли там тобі і на, і за місяць може там і більше десяти тисяч доларів насипати, тому що ти там десь тут зробив, десь там зробив, десь там зробив, і все там погодинно тобі оплачують, тому часи дуже класні. Ну і з такими рейтами, а вже ж я з задоволенням продовжив працювати у цій компанії. І прорезюмувавши всю цю історію, хочеться зробити один простий висновок. Друзі, потрібно просто не боятись. На кожному етапі вашого розвитку, неважливо, чи ви там тільки починаєте вивчати, чи ви вже розвиваєтесь у програмуванні, ви там вже рік, два, три, десять навчаєте, ну, типу, займаєтесь програмуванням, у вас будуть постійно виникати якісь проблеми, якісь такі моменти, через які ви будете думати, що, блін, це не моє, це важко, я не знаю, що робити далі, якась там депресія буде находити. Це нормально, тому що процес, в принципі, всього розвитку, я думаю, в I T, він дуже сильно відрізняється від того, до якого ми звикли. Тому потрібно не зважати на це. Коли ви вивчаєте і ви не знаєте, вам буде складно там базові речі робити. Ви їх пройдете, ви потім будете вивчати щось більш складне, а на ті речі, які були раніше, ви будете дивитись, для вас це буде супер і супер просто. Це так само, як навчатися у школі. Ви навчаєтесь перший, другий, третій клас, вам там, ну, якісь моменти важкі. А коли ви вже в одинадцятому класі, для вас те, що було у другому, третьому, здається супер легким. Так само і з програмуванням. Тому ключовий взагалі буст, якщо проаналізувати, був в мене, це різноманіття проєктів різних, на яких я можу понабиратися нових скілів. Та те, на що я почав зважати після півтора роки роботи на там проєкті, який мені не подобався, це саме команда. Була дуже сильна кваліфікована команда, щоб у вас був, був просто людина якась, це може бути там ваш там тімлід, ментор, або просто колега якась там більш високого рівня, який е, підкаже вам і на базі якого ви просто можете дуже сильно розвиватися і навчатися набагато швидше. Це от головні взагалі аспекти, які допомогли мені дійти до позиції senior розробника у двадцять три роки. Ну а з вами був Vlad Ushakov, ваш амбасадор у світі I T. Не забувайте ставити лайк, підписуватись. А якщо ви хочете потрапити до мене на наставництво, то форма буде в описі під цим відео. На все добре!